Першим таким ударом був ковід. Ось потім вже після того ми, ну, припинили якусь бурну діяльність, а тут війна, ну і ми, ну а що робити?
Давня казка – волинський гурт, який з 2007 року популяризує українську пісенну спадщину, об'єднуючи традиції та сучасність. Колектив створив унікальний стиль казка-рок, який поєднує рокові мотиви з автентичними українськими мелодіями. У інтерв'ю телеканалу «Конкурент ТВ» учасники гурту розповіли про виклики, труднощі, злети та вихід на всеукраїнський рівень.
Розкажіть, будь ласка, чому ваш гурт називається «Давня казка», коли він був створений і чому такий стиль казка-рок?
Гурт був створений у 2007 році у місті Броди двома ентузіастами, музикантами Володимиром Дзьордзьо і Євгеном Чепілем. От Євген грав на гітарі, Володя на барабанах, ось, і вирішили, писали якусь музику свою, вирішили щось творити. Згодом це розрослося в більш масштабніший склад, долучилася ще одна гітара басова, долучились клавіші. Ось, потім Євген переїхав до Луцька, продовжив якби цю творчу таку роботу свою, хоча навчався на програміста. Ось, але знаходив час на музику, і йому це було цікаво, і склади мінялися постійно. Ось, клавішні інструменти були, баян був. Ось, я долучився вже десь в році 12-му чи в 11-му, і з того часу вже ми так тісно, вже так стабільно в одному складі трималися, потім залучили духову секцію згодом, ну і так вже склад стабілізувався. Чому «Давня казка»? Назва запозичена з поеми «Давня казка» Лесі Українки, оскільки мама Євгена вчителька української мови, літератури та зарубіжної літератури. От вона йому підсказала, що візьміть цю назву з Волині, Леся Українка про Волинь писала. Надихнула, так, і таким чином виникла назва «Давня казка». Ось в репертуарі вже тоді були пісні як авторські, так і народні. Ось, відтак таким дороговказом, да, напрямком творчості було виконання народних пісень в стилі фольк-рок і авторських також в такому ж стилі.
Вашому гурту вже дуже багато років. Розкажіть, за весь цей час, з якими викликами стикалися, з труднощами, коли популяризували цю українську музику?
В першу чергу це, власне, склад. Завжди склад мінявся, постійний пошук Барабанщиків, тому що не в тому плані, що людям там не подобалось чи ще якісь причини, а в тому, що люди зайняті якимись своїми роботами, особистими справами, сімейними справами, і не всім завжди виходить, тому що це і якісь постійні стабільні репетиції, якісь гастролі, якісь концертні графіки. Тому дуже важко було втримати сталий склад з самого початку, і за того, ну, слава Богу, зараз так стабілізувався більш-менш склад. От, то це така одна з перших викликів таких серйозних. Завжди проблема в озвученні на сцені, тому що великий склад колективу, це дуже важко визвучити всіх, щоб воно звучало достойно, виглядало достойно. Ось, брак такої якісної техніки особистої в кожного з музикантів, такі як радіомікрофони, навіть радіобази, то все коштує великих грошей. О, тому з цим також певні такі проблеми. Ну, в принципі, ну, доставка, якийсь транспорт. Я пам'ятаю, ми їздили, Євген робив такі міні-тури, там домовлявся <clears throat> з пабами, типу як наш Майдан Кораблик, тільки в інших містах. От, Вінниця, Франківськ, Чернівці, от, Київ, то ми каталися, то як коли, то потягом, то машинами, двома-трьома там якось добиралися, теж було складно, ну,
Але весело.
Але весело, да.
Загалом зараз війна, і вона не могла не внести корективи свої. Скажіть, чи вплинуло це якось на вас і як ви змінилися за час повномасштабного вторгнення?
Вплинув ще ковід був, тому що перед ковідом в 19-му році у нас було запрошення в Францію теж на якийсь фестиваль. Євген був домовився і готувалися документи на виїзд. Там, ну, запрошення надсилали, і першим таким ударом був ковід. Ось потім вже після того ми, ну, припинили якусь бурну діяльність. Так, <clears throat> іноді десь самі для себе там збиралися або для якихось знайомих там щось там заграти, привітати і так далі. А вже як з повномасштабного вторгнення, от, вже минули ці заборони, щоб збирати людей, масові заходи. А тут війна, ну і ми, ну що робити? І таким поштовхом для нас, для відродження стало запрошення в Італію на теж такий тур благодійний по містах Італії, то підготувалися, поїхали, вдалося, допомогли нам з виїздом, тому що це теж було проблематично на той час навіть вже, ось, що хлопці не всі мали там якусь, скажімо, дозвіл на виїзд. О, але всі виїхали, всі повернулися, <laughs> тобто ніхто не залишився за кордоном. Ну і після того ще дали ряд концертів благодійних також по Луцьку, по області.
Чим відрізняються виступи в Україні та за її межами?
Відрізняється тим, що Люди йдуть, розумієте, їх ніхто не заставляє туди йти на той концерт, по-перше. Люди йдуть з таким захватом, з задоволенням. Люди сміються, тішуться, п'ють каву, п'ють вино, от, дякують, обнімають, підтримують. От, не сказати, що в нас теж тепло приймають завжди, і теплі прийоми, тут не хочеться якось образити.
Образити.
Да. Просто видно по
Менталітет.
обличчю, ні, по обличчю, що люди в нас дуже, що, от ніби не до музики, хоча от коли вже людина от в залі послухає щось, да, потішиться трохи, то їй вже і веселіше стає. От, ясна річ, що то вплив війни однозначно, що до того такого, ну, не було. А ще я скажу, якісне озвучення скрізь, якісні будинки культур, якісні такі концертні майданчики, де все є, де є в першу чергу нормальні туалети і для всіх людей, да, для людей з обмеженими можливостями. Не так для галочки, якщо той пандус, що там двоє не витягнуть того візка там чи ще щось, а нормально так, що, скажімо, і з ліфтами і так далі. В нас теж це потрохи вже проявляється, ясна річ, але не так масово, як там. Там скрізь, де ми були в Польщі, навіть виступали, от в Італії, це дуже кидається в очі, ну і приємно кидається, тому що ого, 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 ого. Місця так само для глядачів з обмеженими можливостями, це все продумано.
Дуже хочеться почути про ремейк пісні «Зима», також реліз пісні «Будьмо». <clears throat> Скажіть, чому прийшла така ідея оновити цю пісню і загалом як вона змінилася?
Про зиму давайте розпочнемо. <clears throat> «Зима» — це взагалі пісня, яка вже була написана раніше ще групою «Давньої казки». Була написана, як Михайло мені розказував, в році 16-му, мабуть. Ця пісня раніше ще, 14-й. Пісня була написана Євгеном Чепелем, і вона була не дописана. Але на одному з концертів в луцькому пабі, як також Михайло розказував, на ходу дописали другий куплет, сформувалась гарна пісня, і вона гарно себе показувала раніше, а от зараз ми вирішили цю пісню трошки оновити, надати їй такого нового дихання, і зробили ремейк. І повернусь трішки ще назад, коли був концерт пам'яті по нашому солісту Євгену Чепілю, ми запросили квартет «Нота Нео» також виступити на цьому концерті, і разом з ними ми зробили фіт на цю пісню «Зима». І от нещодавно вже повністю її презентували як новий ремейк цієї пісні.
Студійний запис записали.
Да, студійний запис, все, і гарно також зараз звучить на радіоплатформах. І ми цьому дуже раді, що пісня живе, хай її слухають всі.
І буде жити.
І буде жити, да.
Так. Будьмо, так. А пісня «Будьмо», це вже написана ця пісня нещодавно. А взагалі пісня про незламний дух українців, про те, що зараз такі тяжкі часи для нас,
Нелегкі.
нелегкі, нам головне не здаватись. І ми якось цю пісню хотіли так от подати цю ідею, що будьмо гей, все буде окей, <laughs> нас не злякати, не зламати.
Основний меседж такий.
Такий, звісно, щоб трошки так людей духом підняти і щоб підбадьорити так.
Знаємо, що ви відкриваєте зараз новий етап своєї творчості. Скажіть, які очікування від змін ваших, виходячи на всеукраїнський рівень?
Очікування хороші вже точно. Якщо група живе і група творить щось нове, це вже добре. А очікування, аби не зупинятись на тому, що ми робимо, а тільки стрімко рости вверх.
Продовжувати творити. Є дуже багато ідей щодо нових пісень, тому стоїть завдання реалізувати їх, так, дякую, і вперед, вперед шукати нові концертні майданчики, ширші, більші, більші.
Ідеї нові з'являються також. Або, да, просто головне реалізовувати.
Як загалом вдається поєднувати цю автентичність музики і сучасність?
Якщо пісня лежить до душі, то її хочеться виконувати. І коли нам вона лежить до душі, то і глядачу, і слухачу вона буде лежати до душі. А якщо, як то кажуть, з-під палки, да, заставляти, то ясна річ, що і так само буде глядач це сприймати, що ну щось грають, та й грають, добре, дякую, молодці. От. А як поєднуємо? Та просто, автентично, ну, в першу чергу залучаємо народний спів на бек-вокал. Це ми співпрацювали з Ківерцівським будинком культури, там мої знайомі є, там дівчата. Наприклад, зараз от готується пісня, Ну, на 25-й вже рік, очевидно, буде її презентація. Це на слова Лесі Українки. Вірш ми взяли там такий патріотичний, також для підняття духу. Ось, за правду, браття, єднаймо щиро. От, хочемо зробити, внести в свій репертуар і такий. Є ще ідеї на слова волинських поетів, також такі пісні якісь реалізувати. Є ідеї реалізувати пісні вже популярні, забуті раніше, відновити їх, надати їм нове, нове дихання, нове звучання. Це із репертуару Тріо Мареничів, це із репертуару гурту «Світязь», ВІА «Світязь», ансамблю вокально-інструментального, який існував в Волинській філармонії. Ось, ну тому, та й є ще ідеї такі авторські,
Але які ідеї? Найголовніші свої пісні ще також.
ну, свої, безумовно, безумовно.
<laughs> Головна ідея.
Просто питання стосовно, ну і народні, ясна річ, народні. Ми завжди, от як випускали якийсь альбом, то завжди робили там 3-4 пісні якісь народні. Там у нас є «По садочку ходжу», у нас є «Калина», «Червона калина, листячко зелене». Ми там видозмінили мелодію абсолютно, таку зробили її рухливу. Є авторська, яка вважається народною, скажімо, да, Сабадаша, на слова Михайла Ткача «Марічка», а на тому боці там живе Марічка. Ось, «Смерека». Нещодавно, ну, ще Євген був живий, то зробили разом з італійцем, з Бенджі Бенатті. Ми там познайомилися, такий популярний досить в Італії виконавець реггі. От, йому сподобалось, там переклали йому другий куплет італійською.
Що вас надихає, можливо, от чим конкретно надихає вас Волинь?
Волинь моя, прадавній край, русява коса, полісянко, зеленочубий тихий гаю, дідів, прапрадідів колиско, я від землі до небокраю тобі вклоняюсь низько-низько. Ну, тут краще не скажеш, от, Богачук, ти мені надихає, ліси, озера,
Снігово. Широкий. Ну,
поля, от їдеш по дорозі на Шацьк, на Любомель, це ж як краса, яка як соняшник цей цвіте.
Можливо, б щось би побажали нашим глядачам на наступний 2025 рік.
найголовніше побажання, яке у всіх нас.
Віри в перемогу,
Віри в перемогу, миру, злагоди, терпіння. Аби менше нервувались, бо це впливає на здоров'я. Ми маємо бути здорові, сильні.
стресостійкості.
І нехай 24-й рік забере вже все погане, а 25-й такий великий мішок щастя нам принесе всім.